Хтось казав, покажи мангал, який там у тебе. Так ось у мене як. Я плитку положив, залишилися остатки. І дивіться, бордюрна отака плита, я її обрізав. Ну, купляв трошки ширшу. О. І ось, дивіться, раз, два, три, і все у вас бистренько. А дрова ось ті, що обрізалася яблуня, ось пов'язав у в'язочки отакі. Ось палочка для натяжки потім, якщо вам тугіше треба. Крутнули, і у вас в'язочка буде така жорсткенька. І все, отака в'язочка дров, все натуральне. Ну, але куриця не натуральна. Не виходить тут готувати із свинини, дуже несмачно виходить. А чікен то, що треба. І 2 кілограми бедришок, дешево. Кілограм бедришок коштує 3 фунти. І отак. Але ходімте, основне зараз покажу, які огірки. Запитували, покажи, які огірки. Три кущі кабачків, он які кабачки. Ну, трошки і вони мучаться, крутяться, але ось дивіться, які огірочки. Бачите, вже їмо, навіть он джмелик прилетає. Я його вже позначив, один єдинственний джміль. І ось отакі, трошки кривенький, трошки рівненький. Але немає пчоли, ось, о, бачите. Знизу взагалі немає. Було зав'язь, все, нічого не зав'язувалося, а тепер з'явилося більше квіток. І квітки приманюють, і появляються <laughs> джмелі, але пчоли немає. Частинка ось на землі, у мене тут 5 чи 6 стебел є. На землі вони красивіше так виглядають. Кущик перцю гіркого, салат доїдаю. Ще десь ось у перегною попалося в мене два соняшники будуть. Цибуля буде в мене, бо така цибуля з магазину не проростає. Стрілки, в общем. Оце така невеличка у мене грядка і ось дрова для мангалу. А попел огірки чекають. Ми з'їмо м'ясо, а попел розведу і зроблю підкормку для моїх огірків. Так що отак. Всім гарного дня і гарного настрою. Все, пока.